Всім доброго вечора. Спочатку потрібно курицю замаринувати. Тут у мене були четвертинки, я їх розрізала, і крильця. Ви можете брати будь-яку частину куриці, бажано таке дієтичне м'ясо. Це може бути індичка, курка. 2 столові ложки олії, приправа до курки, мелений кмин, копчена паприка, чорний перець, куркума. Тут у мене горіхова сіль. Спеції додавайте за своїм смаком. Вегета, 2 столові ложки сметани. Зараз все добре треба перемішати і залишити буквально на 15-20 хвилин, щоб добре м'ясо промаринувалось. Поки буде м'ясо маринуватися приблизно 15 хвилин, я тим часом включаю духовку 180 градусів. Духовка має бути заздалегідь добре розігріта. 180 градусів, приблизно 50 хвилин до готовності. Курка спеклася, зараз залишаю на 15 хвилин, хай вся пара вийде. І все м'ясо потрібно відділити від кістки. У цьому рецепті саме має бути запечене м'ясо.
У нарізані яйця додаю мариновану цибулю і мариновані огірки. Тільки мариновані сюди підходять, квашені не бажано, бо дуже буде кислий салат. А свіжі, ну, це вже за вашим бажанням. Як на мене, сюди дуже підходять саме ось такі мариновані. Маринована кукуруза. Ось така ціла банка. Запечена курка. Відварена, натерта на крупній терці картопля. Майонез. Французька гірчиця, приблизно 2 столові ложки, зелена цибуля, сіль, чорний перець і все добре перемішую. Одну чайну ложку концентрат лимонний, можете видавити свіжий лимон. Салат має добре настоятися приблизно 1 годину. Викладаю трошки розрівнюю салат. Ось так ложкою заглажую. Роблю ось таку сітку.
Беру жовток, я його натерла на крупній терці. Такими полосочками, акуратно. Білок теж я натерла на крупній терці. Ось так акуратно викладаю білок. Якщо вам зручно ложкою, ви можете викладати ложкою. Мені ложкою не дуже зручно. Руки у мене чисті, добре вимиті, так що нема чому хвилюватися. Якщо випадково ви дуже яйцями засипали деякі міста, де має бути залишок для кожної прикраси, ви можете трошки ось так нанести ще майонезу трошечки, щоб воно дуже легко просто на майонез липло і все.
І все, ось так. І наверх цього майонезу зараз накидаю цибульки. Ось так. Воно тоді буде краще триматися. Дуже оригінально, святково. Мені подобається. Не знаю, як вам, але мені дуже подобається. Просто красень. Дуже красиво, святково. І дійсно схоже на писаночку. Ось такий салат можна подати на пасочку. Дуже красиво. І саме головне, що цей салат дійсно дуже смачний. Він коли настоїться, він дуже вкусний. Ви замість смаженої курки можете також замінити копченою або копченою шинкою, але це має бути дійсно або запечена курка, або копчена. Ну, ні в якому разі не варена. Варена зовсім ніякого смаку не придасть. Тому раджу спробувати зробити цей салат, приготувати. Я впевнена, що він вам дуже-дуже сподобається. Просто красень. Пробуйте, рекомендую.